Щойно зійшла вранішня роса, на поле виходить важка техніка. Пан Михайло – комбайнер. Колосисте поле – його фронт робіт ось уже 10-й рік.
От він зрізає, мотовило кидає в жатку, жатка далі подає, там барабан перемолочує і все, і в бункер.
У кабіні комбайна він, мов капітан космокорабля. Тут купа електроніки, є кондиціонер і музика. А усе, що відбувається за бортом, видно на екрані комп'ютера.
Мені тут показує обороти барабана, от які зазори в мене там стоять, от все. Десь, якщо ж якась поломка, воно пікне, мені покаже.
Щодня зранку й до темна, ось уже 2 тижні на Вінниччині збирають озимі ячмінь, ріпак, горох та пшеницю. Лише на полі Анатолія Яремчука 84 гектари засіяні золотистими колосками.
Урожай досить непоганий, як на теперішній рік, і вважаючи то, скільки добрив ми сюди не додали, в принципі, природа нам віддячила і культура нам віддячила. За 60 центнерів пшеничка дає.
Менше підживлювали землю, каже, бо ціни на добриво різко злетіли догори. Торік протягом періоду вегетації удобрювали тричі, цьогоріч лише раз.
В минулому році по тендеру одна з фірм виграла тендер на поставку касу по 8400. В цьому році вже нижче ціни, нижче 25-27 тисяч просто не було ціни.
Вдарила по кишенях аграріїв і спричинена війною паливна криза. Та й погода не завжди була сприятливою. Через недостатню кількість опадів восени та взимку жнива розпочали пізніше.
З весни були дуже різношерстні посіви, тому що одна частина трошки вологи було більше, зійшло десь процентів 60, 40% зійшло десь через 3 неділі. Тому зараз при збиранні ми теж мали проблему, ми вже запізнилися майже на 5 днів.
Важкі будні аграріїв щодень в один і той же час прикрашає ось ця жінка. Щойно пані Ольга з'являється на горизонті, уся техніка в полі зупиняється, а робітники стають до обіду. Меню для них різноманітне.
Борщ, каша гречана, котлета, компот, огірочки. Вечера так само у нас. Ну так, да, щодня.
А це уже поле ріпаку. Тут планують зібрати врожай у 3 тонни з гектару. Загалом культурою засіяно близько сотні гектарів.
Ріпак, в принципі, непоганий. На вологомір попробувати вологу, щоб була базова, і тоді можна працювати. Ну, я думаю, що вже от-от його можна збирати.
Загалом у Калинівській громаді вже зібрали 70% цьогорічного врожаю ранньої групи зернових.
Для нас це як другий фронт сьогодні. Буде хліб, Зможемо забезпечити наших військових і продуктом харчування. Ну і зможуть щось експортувати, будуть кошти, будуть виплачувати зарплату, будуть сплачуватись податки.
Нагадаю, напередодні перше судно з українським продовольством пішло зеленим коридором з Одеського порту та дісталось Туреччини. В уряді це назвали важливою перемогою, яка посилить стійкість нашої економіки в умовах війни.
По-перше, це дає можливості для збільшення валютної виручки і доходів бізнесу не лише в аграрному секторі, де працюють сотні тисяч людей, але і у суміжних галузях. Другий аспект: Україна залишається важливим гравцем на світовому ринку продовольства. Ми вносимо свій вклад у світову продовольчу безпеку. Ми надійний партнер, і наші союзники в усьому світі, які надають нам зброю та фінанси, цінують нашу роботу в цьому напрямку.
Станом на кінець липня у державі вже зібрали майже 12 мільйонів тонн врожаю.